Ой, людоньки, як каже Костя Грубич, людоньки добрі. Зараз готуємо з вами хот-дог фактично. Це такий класний, дуже абсолютно домашній, як би там нам не здавалося, які б асоціації не викликало б, домашня страва, тому що готується вона дуже легко, просто і класно. Має бути у нас для цього, по суті, два головних інгредієнта. Це оця булонька, сосиска і спеції, звичайно. Спеції, про них окремо поговоримо, тому що часто, знаєте, спеції, от, значить, сосиска добра, булонька нормальна, а спеції не ті, і все. І, як кажуть, ховайся в жита. От, що ми зараз робимо? Ми фактично робимо зараз контраст. Булка у нас холодна, ну або просто звичайна кімнатної температури, а сосиска має бути гарячою. Вони зустрічаються і починається диво. І головне, треба оцю булоньку підготувати. Це дуже класна страва робити реально родиною. Ну, дивіться, там дитина подає вам булоньку, ви її змащуєте, там те се п'ятидесяте. Ну, коротше, і разом ви всі робите, да, оцю всю історію.
Ну, ще легко робиться, швидко робиться, і плюс все ще ж можна купити в супермаркеті, там навіть такі заготовки для хот-догів, все є.
Абсолютно, абсолютно. Дивіться, давайте почнемо з майонезу. От ми просто фактично робимо його, от це перший інгредієнт, який фактично змащує цю всю історію. От, майонез буває різним. Я обираю той, в якому немає зайвої рідини фактично, та? Тобто з щільною консистенцією. Головне, майонез повинен мати лагідний смак, не дуже виражений аромат, інакше він заб'є просто усі нам смаки нашої страви. Ну, це, власне, така моя базова вам порада. От, я от так от його змащую, фактично. Ну, просто, щоб, знаєте, головне вичавити трошки, а далі я просто вже буду, вже можна навіть пальцем це все розмазати.
Так. Розмазувати так по булочці.
Та. Значить, дивіться, що ми тепер робимо. Ми тепер фактично смажимо наші сосиски. Ви думаєте, що їх можна варити лише у такому величному окропі, як це буває на вуличних ярмарках? Ні. Його можна, і сосиски можна і потрібно отак фактично смажити. Це дуже прикольна штука, виглядає дуже прикольно. А я, наприклад, ще люблю, коли майонез одразу, не зверху, а знизу трошки той з гірчицею і з майонезом.
О, а мені можна без гірчиці. Мені просто ну, мені буде поєднання майонезу і кетчупу.
Тобі без гірчиці?
Знаєш, взагалі ж це класичне поєднання, кетчуп, майонез і гірчиця, воно одне одного доповнює, йому вже там купа ціла років, але насправді все змішано так, як потрібно, тому що кетчуп додає кислинки.
Добре, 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 добре. Я тобі ще дещо про два інгредієнти важливих скажу. Дивись, тому що, ну, гола сосиска, як кажуть, да, це горе в сім'ї. От, фактично. От. І ми зараз... Господи, все у мене падає сьогодні, щось мені на якийсь день.
Зелені, без неї ніяк абсолютно.
Ніяк. Бо без неї ніяк. І помідори. У такий рік помідорний томатний, це просто гріх не використати помідор за призначенням. Так, трошки цю.
Оскільки у нас, не дивись, оскільки у нас зараз сосиски мають бути останнім штрихом, я просто зараз паралельно приготую декілька порцій.
Декілька порцій.
Да. Подивіться рецепт, до речі, я навіть не знаю, чого вам його показувати, тому він дуже простий, але хай буде, щоб просто закарбувався у пам'яті. От. У мене зараз просто буде механічна, по суті, робота. Ви зараз це бачите. Можна, звичайно, насправді це ж не строгий суперрецепт, можете там додавати будь-що ще. От, хтось там любить, наприклад, рибу додавати. Ну, є й такі люди. Будь ласка, додавайте рибу. З м'ясом вони можуть подружитись.
Багато хто полюбляє з фалафелем робити або от з чимось таким.
Так, так, вегетаріанці, будь ласка.
Так, нам тут, до речі, наші глядачі вже пишуть значення на слово «загадку».
Угу.
Значить, конєти, нагадуємо вам, отаке, ні, конєти, конєти, отаке в нас слово було.
Корнети. Конети. А, конети.
І ще раз зазначаємо, що це не іменник, а дієслово. Значить, що нам пишуть глядачі? Конєти – це схлипувати від плачу, є такий варіант.
Угу.
Є, от, бач, неправильно почули, не корнєти, а конєти. Пишуть, що це будити. Так, які в нас тут ще є варіанти? <laughs> А хтось згадує вчорашнє слово дня, точніше, навіть не вчорашнє, ми вчора питали, що таке мигунець, але люди пишуть бігунець, <laughs> розумієш, сьогодні.
Ага.
Бігунець – це бутерброд на перекус. Коротше, у нас сьогодні змішалося в коментарях абсолютно все.
Люди коні.
Так, Леся Біла пише конєти, будити людину зі сну. Ну, друзі, буквально трішечки залишилося, і ми за годинку...
Є ще конати, куняти, розумієш? І від цього...
Ну от куняти – це засинати.
Ні, Нелечка, там з літерою «Р».
Все таки з літерою «Р».
Корнети, корнети, та, корнети.
Корнети, таки, значить, все. Перепрошую, значить, ви правильно написали.
Ми ще ж зранку сміялися, що, знаєш, корнети це, як, знаєш, це в Російській імперії, і не тільки в Російській, до речі, корнети це були, ну, такий клас суспільства, по суті, люди з певною специфічною освітою.
Угу.
Молоді люди. Так, ну що, зараз я фактично закінчую цю історію.
А ось іще нам одна з глядачок, Ленчик Соловйова пише, корнети – це ніби якісь високі звуки, наприклад, звук будильника, або сусід через стіну з болгаркою та дрелькою одночасно. Знаєш, ми тут говоримо про шум мотоциклів на вулицях без оцих глушителів, а у вас, бачите, свої є подразники звукові у вигляді сусідів і їхнього набору інструментів. І ось так, ну що, готово?
Нелічка,
Готово, готово, готово?
це твоя без гірчиці.
Можемо пробувати.
Спеціально. Давай.
Дякую.
От. Можете насправді ще довести сосиски до кондиції, в тому сенсі, що вони мають бути дуже гарячими, прям хай пекельно гарячими.
Давай так. Оп.
У нас вони такі пекельно гарячими не вийшли, але пробуємо так.
А ще, якщо захочете, друзі, можете також поекспериментувати, але з трішки меншою кількістю олії і просто підсмажити булочку з обох сторін, щоб вона була гаряча.
Наприклад. Ну давай.
Так. А! <laughs> Я буду нетрадиційно їсти хот-дог, знаєш, не ось так, тому що доки догризешся до сосиски, пройде 3 хвилини часу.
Це не красива їжа, в тому сенсі, що її важко їсти, але смачно страшенно.
<laughs> Але дуже зручно і просто страшенно. Все, смачного.
До зустрічі. За мить повертаємось.